Мандрівка у світ прекрасного. Наш світ сповнений незвичайних пригод, таємниць. Фантастична драма казка "Зоряна мандрівка Неди Нежданої" переносить нас у світ, де ми тренуємо силу духу, долаємо свій страх і навчаємось бути людяними. Щодня, щохвилини ми зіштовхуємося з проблемами добра і зла, правди і брехні, підлості та незламності. Герої твору – добрі клоуни. Вони мандрують різними планетами, перемагають злих монстрів та знаходять чарівну квітку, що лікує фею, і нарешті запалюється нова зірка. Сюжет твору нагадує наше непросте сьогодення. Чарівна фея – наша прекрасна Україна, яка запалює нові зірочки. Біглик і Рудик – наші мужні захисники. І, звісно, космічні чудовиська, країна-агресор, які заражають невідомою хворобою нашу фею. Але всі нелегкі випробування подолано завдяки наполегливості, мужності. Усі труднощі ми подолаємо на шляху до своєї мети. У нас вона одна. Мріймо, щоб ніякі космічні чудовиська не завадили чарівній феї запалювати нові зірочки. Перемога за добром, правдою, незламністю. Ми неодмінно відшукаємо ту чарівну квітку, яка вилікує і приведе до заповітної мрії.